Your vessel will be proceeding to the inner anchorage for inspection before transit. Please, entry time for your vessel zero six zero zero to the breakwater. You will proceed to the Alpha anchorage.
Ну все, друзі, тут стільки вам назнімав, що після цього випуску ви пройшли Панамський канал. Заходити ми будемо в канал зі сторони Атлантичного океану, а виходити зі сторони Тихого. Перша наша зупинка — шлюзи Гатуна чи Гатун Локс. Поділюся з вами цікавими фактами з приводу Панамського каналу, дещо вас точно здивує. Панамський канал відкрили у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, але будівництво тривало майже тридцять п'ять років і почалося ще французами. Але завершали це все вже Сполучені Штати Америки. Ну, ми ще про це поговоримо, там цікаво. За час будівництва загинуло понад двадцять п'ять тисяч робітників, переважно через хвороби, як малярія та жовта лихоманка. Вартість проходу залежить від типу судна, вантажу та осадки. Наприклад, найбільші платять понад триста тисяч доларів. Ви уявляєте, скільки там вантаж коштує цього судна? А один хлопчик, хоча це був мужик, як я прочитав, проплив каналом у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році за тридцять шість центів. Найдешевший проход в історії, бо він там плив через нього на маленькому човнику. Канал постійно модернізують. Panama на ньому заробляє понад два мільярди доларів щороку. Нехило, да? Коротше, я думав, що мені нагадує? Це, коротше, як Far Cry все. Тупо такі джунглі, от щось мені нагадує це саме цю гру. Щоб пройти через канал, судно підіймається за допомогою шлюзів на двадцять шість метрів над рівнем моря. І також з дві тисячі шістнадцятого року діє розширення Неопанамакс. Шлюзи для ще більших суден. Зверніть увагу на хмари, я з них просто не можу. Нібито гірський хребет у небі. От ми і в Панамі готуємося до заходу в лок. Ну як ми готуємося? Ми просто стоїмо і дивимося, все роблять ці лайнменси, коротше, чуваки, котрі швартують судно до цих мулів. Такі маленькі трамвайчики — це мули, вони їх так називають, котрі, ну, просто тримають нас на одному місці, щоб ми не поїхали ні вперед, ні назад. Ну, собственно, і все. Але навіщо так забагато людей, я не розумію. Дев'ять чоловік на кормі в мене і дев'ять чоловік на баку. Ну, тут на носу судна, коротше, теж дев'ять чоловік. Навіщо так забагато? Бо я е, просто маю досвід е, канадських локів, тобто канадські рами, шлюза, коротше.
Ми там все самі робили. Ну, та ж сама ситуація, тільки замість цих е, мулів там такі, але, ну, десь потрібно самому швартуватися, використовуючи такі ж самі сталюки, тобто залізні кінці, ну, троси, коротше. А десь е, є такі м, електромагнітні, електромагнітні присоски. Я місяць беріг цю баночку коли саме для такої плюс тридцять п'ять погоди. А, кола п'ється тільки два ковтка, а потім вже невкусно. Коротше, так що я розказував? Коротше, в канадських локах, ну, шлюзах чи брамах, ми там все це робили самі. Тобто дві людини. Я був тоді матросом, і я та другий чи третій помічник, ми самі, коротше, зав'язували ці сталюки, котрі ми ж і подавали на берег. Вони їх приймали, ну, тупо як така маленька швартовка чотирма кінцями. Тобто е, з носа два та з корми два. І все. І просто чекали. А лоцмана, коротше, без, без усіляких буксирів, як тут аж два, без усіляких буксирів самі заводили судно в лок. Тобто канадці постійно, я не знаю, як тут, ще не бачив, канадці мали такий як страховочний трос, коротше, в кінці. Великий такий товщезний просто. І якщо судно, ну, наприклад, там щось трапилось, і воно не може е, зупинити свій хід, тобто йде вперед на, на, на вихід е, ламати ці ворота, цей трос зупиняв, тобто була защита. Ну і все, коротше, а тут, ну, не знаю, тут дуже, дуже багато людей. Я дев'ятнадцять! дев'ятнадцять чоловік тупо цих. Це майже нас, наш повний екіпаж. Вони могли би нам гроші заплатити, ми би самі тут все швартувалися. Оце він вже виходить. Вони, вони його, ну, типу, тягнуть, а нас, ну, але просто, коротше, рівняють його. Як вони б такого витягнули? Вони можуть взяти будь-якого українця, котрий працював на, ну, там, хоч на якихось локах, і він замінить усіх дев'ятьох сам. Та якщо і візьмуть такого, хто і не працював на локах, він все одно може замінити. Тут дуже легка праця. Викачують воду з локу.
Центральна цікавинка Панамського каналу – це трамвайчики. Насправді це електричні локомотиви, так звані mules, тобто віслюки, які допомагають проводити судно через шлюзи. Вони не штовхають корабель уперед, цим займаються двигуни судна. Завдання трамвайчиків – утримувати судно по центру шлюзу. Зазвичай вони працюють з обох бортів, два попереду і два позаду. У кожного потужна лебідка, яка натягує або послаблює сталеві троси, щоб судно залишалося рівно посередині. Хоча ми все одно постійно торкалися стінок. Такі трамвайчики унікальні саме для Панами. В інших країнах, наприклад у Канаді, де теж є шлюзи, таких віслюків не використовують, бо сама конструкція шлюзів інша. Тут вони довгі та вузькі.
Ми взагалі тут нічого не робимо. Просто стоїмо та робимо серйозний вид. Ну, навіть і серйозний вид не робимо. Просто сидимо, стоїмо. Ну, не знаю, там, на випадок екстреної ситуації, але я вважаю, що їх настільки багато, цих швартовщиків, що і на випадок цієї ситуації їх вистачить. А якщо б це були інші шлюзи, то ми би самі, коротше, регулювали тиск наших швартовних кінців, тобто, який ми подаємо на берег. Ми би самі стояли на лебідках і постійно, коротше, ну просто регулювали, щоб, коротше, ровно судно стояло. І також я, я згадав, я ще був в Дюнкеркі. Є теж один такий невеликий лок, тобто там не на дуже велику висоту підіймається судно, але він є. Є старе відео на каналі. Коротше, ще там був. Дуже хочеться босими ногами походити по травички. Просто мене лишити тут на годинку, я би просто тут погуляв і походив би. Та й повернувся. З першої половини локів виходимо, ті, що для нас перші. Ну, тобто перших три, вони як сходинки йдуть один за одним. А старпом вже засинає там, бідолага, не може. О, вже сів хоч. Бач, о. <laughs> Але тяжко, коротше. У них там на носу судно взагалі то набагато тяжче, тому що ніде, коротше, сховатися від сонця, і вони там, ну, реально бідолаги. У нас тут на кормі трішки пояскравіше, я маю на увазі, що є тінь, і ти можеш там сховатися, і воно хоч прохолодніше.
Перехід всередині через цю річку – це, певно, такий як тайм-аут між локами, тому що звичайна навігація з лоцманом, він усе знає, усім керує, і зазвичай всі йдуть відпочивати на цьому моменті, окрім тих, хто стоїть вахту. А тим часом нова зміна швартовщиків, тобто нова група на другу частину локів.
А як вам така лайнменша? Ніяких сексистських жартів. Я просто взагалі, ну, в мене в голові не вкладається, як може таке бути. Тобто дев'ятнадцять людей! дев'ятнадцять! Вони взагалі не потрібні! чотири, окей, шість. Це більш ніж, ну, це більш ніж занадто. Шість людей можуть зробити цю роботу, ну, легко. Це враховуючи те, що ми е, їм допомагаємо, тобто наші люди стоять на лебідках і коригують цей, е, ну, тиск, коротше, на цих кінцях. Ну, це під... Коротше, ви зрозуміли, це піздець.
Наступна зупинка та передостанні шлюзи Педро Мігель Локс. Я не міг зрозуміти, чому США вклали величезні кошти в Панамський канал і навіщо це їм було потрібно. І трішки розібрався. Перше, це геополітична мета, контроль над океанами. США мріяли стати світовою морською державою, і їм був потрібен короткий шлях між Атлантичним і Тихим океаном, особливо для військових кораблів. Без Панамського каналу флоту треба було обпливати всю Південну Америку, це майже двадцять дві тисячі кілометрів. Економіка і торгівля. Панамський канал зменшував відстань між Нью-Йорком і Сан-Франциско на понад тринадцять тисяч кілометрів. Це економія часу і грошей для торгівельних суден США.
Вони очікували, що контроль над каналом принесе прибутки з транзитних зборів. І так і сталося. Канал швидко став ключовим вузлом міжнародної торгівлі. Також вплив у Латинській Америці. Будівництво каналу було частиною політики Теодора Рузвельту – впливати без війни, але мати важелі сили. США отримали фактичний контроль над зоною каналу, а Panama – нову державність. Бо США підтримали незалежність від Колумбії в обмін на право будувати канал. І також престиж і технології. Будівництво каналу було технічно неймовірним викликом. США показали всьому світу, що вони здатні на грандіозні інженерні проекти. Це підняло престиж країни і стало символом американського прогресу на той час. До речі, США віддали Панамський канал не просто так. Протестів було багато, утримання дороге, а імідж колонізаторів їм був ні до чого. Зате вплив і заробітки залишили собі. Отаку цікаву інформацію знайшов, та й думаю, і вам розкажу, поділюся. Якщо у вас інша думка чи інші джерела, можемо обговорити це. Бо тема цікава. Передаємо за проїзд, бо у нас остання зупинка. Це Мірафлорес Локс.
Ну, все. Все. Це все, робота закінчена. То от для цього, ну, мабуть, окей, там три-чотири рази вони це роблять на кожному там локі. Все. Відпрацювали день. Ах, це вже в нас останній лок. Що можу сказати по фіналу? Ну, нічого, як для екіпажу, взагалі нічого складного. Просто ти весь день на ногах, на своїх швартовних місцях. Тобто ми на кормі з старпом зі своєю бандою на бакі, ну, тобто на, на носі судна. Так взагалі просто, ну, просто ми є усю роботу, та й ви бачили цю велику роботу, дуже складну, роблять ці е, двадцять чоловік швартовщиків, котрі приїжджають. Ну, коротше, Гроші за нічого, краще б нам заплатили. А взагалом, ну, прикольний такий experience, дуже цікаво, все тут так, ну, незвичайно, усі, усі ці трамвайчики, а, дуже красива природа, дуже багато видів птах. Та й загалом нормально. Коли в тебе нормальний екіпаж, а зараз у нас саме такий, ну, тобто спокійні люди, ніяких проблем, там, ніяких, нічого такого, тут тебе ніхто не чіпає. А такі, а такі правила тут були, ну, тут тупо ну, дуже жорсткі правила. Тут перед тим, як зайти в цей канал, приходить інспектор, все, все, пере, все перевіряє. Тобто це як не просто інспектор заради прохіду цього каналу, а це, коротше, ну, тупо Port State Control. Повністю нас перевірили, хоча, ну, це трохи незвичайно. А, ще цікавий момент був. Я ж тут малюю, тобто я малюю наш план переходу повністю, і я не розумію, яке тут, який тут рух. Ну, дві секції цього шлюзу. Трішки незрозуміло, куди їхати. Ну, я то намалював як двосторонній рух, звичайний. І підійшов до панамця та запитую, говорю, що от мені цікаво, бо ми поїхали не так. Тут у вас двосторонні локи вони. І він каже, да, двосторонні, вони не те, що там кожен день змінюються. Він говорить, ми зараз їдемо по цьому локу, тобто, ну, прямо. А після обіду, може, ним будуть користуватися, щоб поїхати, ну, у зворотньому напрямку. Я такий, а, ну, зрозуміло. Всім байдуже, ну, але все одно ми повинні мати цей шлях, намальований на електронній мапі, я маю на увазі. Так що такі діла. А тільки ти скажеш йому gracias, він такий, ой, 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 amigo, amigo. Ну, коротше, вони такі, більшість такі приємні, добрі люди. От в мене склалося таке відчуття від панамців. Багато хто усміхається, багато хто просто говорить, ну, ти бачиш цей настрій зі сторони. А, багато хто, от мені сказав там один чувак, просто з, з берега крикнув «Welcome to Panama Canal». Я такий, дякую. Забув сказати gracias на цей момент. Багато хто усміхається просто, от вони бачать тебе, не, не отак от стоять, не дивляться на тебе, а усміхаються, просто так кивають тобі, типу, здорово. Хоча вони скільки тут бачать тих судів, ну, ну кораблів, коротше.
Оце ми тут, коротше, прив'язані. Ми прив'язані до буксира, ми прив'язані до двох трамвайчиків. Ой. Ми прив'язані до двох трамвайчиків. І ще ми прив'язані двома нашими швартовними кінцями. І це тільки на кормі, таке ж саме на бакі. Що то тут схеми такі кояться?
Можете закинути лайк цим роботягам, щоб вони так не втомлювалися. Ще один, ще один.
Я зрозумів, що коїться. Це, коротше, мабуть, ми останні чи передостанні. Конвой закінчився. І трамвайчики їдуть додому. І ми по... І потрібно, щоб наш трамвайчик теж поїхав додому, щоб ми усіх їх пропустили. І, мабуть, останні там два будуть нам допомагати. Опа. Отак от. І там ще їде. Просто сидимо, чекаємо останній лок. Коли ми, коли ми з нього вийдемо. Та й по... Бля, вже, вже, вже запинаюся, коротше. Отакий вантаж у людей. Такий вантаж. Не дешевий, скажу я вам. А ми з зерном їдемо собі. Змінилася картинка. Згадайте ракурс, який я вам показував до цього і, і що зараз ми бачимо. О.
Ну що, друзі, вітаю! Ви тільки-но пройшли Панамський канал разом зі мною. Бо я показав вам все. Ну, і тепер ви теж трохи моряки, бо Панаму ви вже пройшли.
Також на додаток покажу, які подарунки нам дали після переходу через Панамський канал. Цукерочки. Кипарик такой. Панамський, чисто панамський. Е, чашечка. З Панамой, без Панамы. Короче, чаш. Ну, Панама, короче, з Панами. Брелочок. Панамський. А, це, це відкривач. Гральні карти. І бам! Курілочка. Трубка для паління. Ну, цікаво. Ну, певно, що дішмак, ну, все одно приємно. Краще, ніж нічого.